Яким був 2024 рік для спортсменів Чернігівщини? Скільки разів наші атлети піднімались на п'єдестал міжнародних змагань? І чи були такі змагання, у яких через війну наші спортсмени не змогли взяти участі? Підбивати спортивні підсумки 2024 року ми будемо із гостем нашої студії, а це директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА Андрієм Шемцем. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, давайте розпочнемо із чисел, із цифр, підбиваючи підсумки, скільки медалей, скільки нагород на різних змаганнях такого різного гатунку здобули наші спортсмени.
Да, добре, дякую. Але давайте спочатку почнемо з того, що рік складний, черговий рік війни, повномасштабного вторгнення на територію України, але спорт розвивається.
Угу.
В нас зараз в Чернігівській області 103 види спорту розвивається, 30 олімпійських, 63 неолімпійських. Постійно збільшується тенденція залучення молодого покоління до занять фізичною культурою та спортом. Вони прибувають до дитячо-юнацьких спортивних шкіл, мережа в нас 41 школа функціонує, жодна не закрилася школа, перепрофілювання не було, тобто розвиваються, приходять молоді тренери, хоча складний час і всі розуміють, що війна, але на даний час у нас більше 500 тренерів в цих школах і займається понад 11 тисяч дітей в різних секціях, гуртках, спортивних, по різним напрямкам, по видам спорту, які розвиваються і культивуються в Чернігівській області.
Як ми почули про спортивні школи, ви сказали, що кількість їх не змінилась у порівнянні з минулим роком, а види спорту?
Не змінилося. Види спорту збільшились. Деякі неолімпійські види вже є в області, також і олімпійські заходять, відкриваються нові федерації, з якими департамент підписує договори про співпрацю вже на 25-й рік. Тому розвиток самої сфери і збільшення кількості видів, які можуть займати і приносити не тільки Чернігівщину нагороди, а й нагороди на міжнародних європейських аренах. Тому це та тенденція гарна, тому що здоровий спосіб життя, попри війну і в ці всі стресові ситуації, це покращує не тільки рівень виховання спортсмена, дитини, підлітка, а це є показником, що люди йдуть, спортсмени дають результат, незважаючи на складні умови, що тренувань, матеріально-технічної бази, яка є на території Чернігівської області. Всі ми розуміємо, що в перший рік війни вона майже повністю вся була зруйнована, такі провідні спортивні споруди, які є на теренах міста Чернігова, Чернігівської області. Але спорт розвивається. І щодо медалей, то на міжнародних європейських аренах це в нас за 24 рік 253 медалі різного гатунку, на всеукраїнських 738 медалі. Це безпосередньо спортсмени Чернігівської області здобули, вибороли перемогу, незважаючи на тяжкі, скажімо так, умови тренування, підготовки до змагань. 11 майстрів спорту маємо, 174 кандидати в майстри спорту України і 211 спортсменів виконали спортивні розряди. Тому упродовж року
Тобто це упродовж року ми поповнили Чернігівщину такою кількістю кандидатів і майстрами спорту.
такою кількістю. Так.
Угу.
Тобто тут, я скажімо так, іде тенденція до того, що деякі види спорту не приймають участь, наприклад, це боксери в європейських чемпіонатах, тому що ми знаємо, що федерація допускає під нейтральними прапорами ворогів і спортсмени, свідомі громадяни України, свідомі чернігівці, патріоти України, вони відмовляються. Вони приймають, наприклад, боксери в цьому році приймали в чемпіонаті Азії, де показали дуже високий результат при кількості спортсменів, як кажуть тренери, спортсмени, великий. Інший рівень боксування, інший рівень там підготовки, але ми здобули вперше медалі, здобули на такому рівні дуже високому, тому розвиваємося, спортсмени приймають, тренери їх готують і рухаємося в напрямку тільки перемог.
Угу.
Тому
А от, до речі, ви також зазначили про федерації, які з новими федераціями Чернігівщина підписує тепер договори, так?
проекти договорів.
Проєкти. Скажіть, що це за види спорту? Тобто, які види спорту у нас тепер будуть на Чернігівщині з 2025-го?
Ну, от у нас буде з 25-го, у нас буде батут, у нас буде хортинг, у нас буде козачий двобій, тобто такі, де залучаються діти масово з самого початку підготовки, і де виховуються вже спортсмени, ну, там, на протязі декількох років на рівень вже кандидатів в майстри спорту, переможців всеукраїнських змагань. Вже далі подивимося, як будуть вони виходити на рівень міжнародний.
Тобто, якщо візьмемо, до прикладу, той же хортинг, він і був у нас на Чернігівщині, єдине, що тепер є перспективи для розвитку саме у професійному спорті, так?
Був. Да, також ми в 25-му році розглядаємо тайський бокс, щоб він вже виходив на обласний рівень, вже була, як кажуть, якесь відділення, залучити вже спортсменів. Є він в місті Чернігові відділення, але ми хочемо опрацювати питання створення його і на обласному рівні. Ну, це питання опрацюємо. І так по декілька федераціям в процесі обговорення, тому що ж, як всі знаємо, це ж знову ж таки навчально-тренувальна база, професійні тренери і, відповідно ж, ресурс на їх забезпечення, відрядження, заробітна плата. Тому це питання опрацює. Я думаю, там в перших кварталах 2025 року ми з радістю поінформуємо, що в нас, які зміни відбулись, які в нас федерації додавались. Тобто будемо працювати в цьому.
Тобто, що буде? Або підсумуємо вже наприкінці 2025-го.
Або підсумуємо 25-го. Так.
От ви зачепили ось цю тему, що багато спортсменів не брали участі у міжнародних змаганнях через те, що під нейтральними прапорами виступали атлети з РФ і Білорусі. А бокс – це єдиний вид спорту, де наші спортсмени не проявили себе через це?
Вони проявили, не можна сказати, вони дуже, дуже достойно проявили себе і проявили на міжнародній арені.
На міжнародній арені, там, де вони могли би це зробити більше.
Вони проявили на чемпіонат Азії.
Угу.
Це чемпіонат по кількості учасників навіть більше, ніж чемпіонат Європи. І по кількості. Тобто, якщо спортсмен виходить, ну, так, для інформування, щоб вийти у фінал, він там проводить 3-4, ну, поєдинки, то тут було по 8, щоб вийти в залікову зону, щоб вийти вже поборотися за срібло, золото, бронзу.
Поєдинки.
Тому вони там гідний, достойний результат в всіх вікових групах показали. І національна збірна показала, вона забезпечила виїзд, вона забезпечила виїзд тренерів, тобто вони гідно виступили і
Але якщо говорити про чемпіонати Європи або світу, то цього не було, правильно? Тобто наших представників на таких змаганнях не було.
не було.
А боксери, от знову ж таки, в такій ситуації були єдині, чи в багатьох видах спорту наші атлети от не змогли взяти участь, тому що серед конкурентів, серед суперників були представники Росії і Білорусі?
Ну, такий яскравий приклад так і залишимо бокс, а в деяких там питання були, коли вони вже виїжджали на змагання, там так також була ситуація з дзюдоїстами, але там федерація переграла і не допустила, вони поїхали, підготовлені також були, і чемпіонат Європи ми також, ну, спортсмени наші перемогли, здобули призові місця і повернулися, ну, з достойним результатом на Чернігівщину, далі продовжувати тренування. Тому тут по кожному треба дивитися, є, ну, індивідуальні випадки, але вони в більшості мірі вирішуються. Але де є у федераціях міжнародне керівництво, скажімо так, представників країни, да, країни-агресора, то ви самі розумієте, що гідний патріот, гідний спортсмен, гідний тренер, і також це позиція Міністерства молоді та спорту, не приймати участь.
Лояльне. Угу.
Питання є, є інші чемпіонати, де немає наших ворогів, спокійно їдемо і здобуваємо перемоги.
От одним із таких змагань цьогоріч були Олімпійські ігри, найвидовищніші, мабуть, змагання, це свято для всіх спортсменів. Давайте згадаємо, як проявила себе Чернігівщина на Олімпійських іграх цьогоріч.
Так, ну, правильно зазначено, найвидовищний раз в 4 роки, якщо не брати там, коли було перенесено з ковідом Олімпійські ігри, да.
Олімпійські. Угу.
Представник Чернігівщини був, звичайно, це титулована олімпійська чемпіонка Олена Костевич. Вона гідно представляла як Україну, так і Чернігівщину, але враховуючи, ну, суб'єктивні, об'єктивні причини, вона не була в призових місцях. Але Вона гідно, як завжди, представляє Україну, Чернігівщину, тому приймали участь. Погано, що один спортсмен у нас була можливість на ці Олімпійські ігри, які вже відбулися, здобути ще одну ліцензію у важкій атлетиці, але не вистачало до початку проведення Олімпіади на рейтингових змагань, щоб наші спортсмени, хоча б здобули одну ще ліцензію. Але маємо надію, спортсмен цей готується до наступних. Я думаю, ми будемо за ліцензією. Ми гідно вийшли з допінг-скандалу, який наш спортсмен зовсім не був до цього долучений. Така от була системна робота, чи проти спортсменів, чи проти взагалі збірної України. Але ми вийшли, він не був, але от трошечки по часу він не встиг здобути ліцензію.
Ліцензію, аби потрапити на Олімпіаду.
Да. Але він чемпіонат світу виграв в ривку Микита Рубановський. Також у нас ще є один спортсмен, чому я так, ривко, він також на міжнародних і європейських також здобуває, за 24-му році здобув також ряд перемог, але от Микита Рубановський є тим потужним кандидатом на наступну Олімпіаду і мати ліцензію. Тому спортсмени готуються і дійсно достойно представляють Чернігівщину і Україну взагалі.
Дзюдо – це був єдиний вид спорту, де трішки не вистачило нашим спортсменам, аби потрапити на Олімпіаду цьогоріч. Чи були кандидати ще?
Ну, там система залікових балів, і представники наші мали високу, але ж знову ж таки, що допускають спортсменів країни-агресора, і ми не змогли прийняти в, скажімо так, кубку, де могли б отримати бали, отримати призові місця і мали би ліцензії. Тобто ми на деякі чемпіонати не змогли поїхати в зв'язку з тим, що там були представники країни-агресора, хоча вони так кажуть, під нейтральним прапором.
Угу, зрозуміло. Якщо говорити про вплив повномасштабної війни не зовні, скажімо так, країни, де беруть участь російські атлети, а всередині, через руйнування, через обстріли, через неможливість просто тренуватися і готуватися до цих змагань. Що ви можете сказати от цьогоріч? Чи були пошкоджені або втрачені об'єкти інфраструктури спортивної, через що наші спортсмени, можливо, переїхали до інших областей і представляють тепер їх, або що? Що змінилося? Чи, на щастя, все збережено?
Ну, на щастя, да, <laughs> дякуючи Богу, дякуючи, на щастя, да, воно залишилось руйнування на рівні 22-го року. Деякі спортивні споруди, там приватні, деякі комунальні, вони відновилися частково. Це і ФК Чернігів відновив своє футбольне поле, вони, ну, дають, ну, є можливість футболістам змагатися. Також в Ніжині, в деяких громадах Михайла Коцюбинська своїми силами також по відновленню частково зруйновані спортивні споруди.
Але ж все-таки основна, наприклад, важка атлетика, бокс, легка атлетика, футбол. Це був, ну, наш єдиний стадіон Гагаріна, ну так як називають, так державне підприємство, спеціалізована база олімпійської підготовки Чернігів.
Гагаріна.
Тому там були і, ви ж знаєте, і спортивні зали, і тренажери, і все, ну, як кажуть, все для того, щоб спортсмени могли тренуватися постійно, системно і давати високі результати. Зараз по іншим приміщенням, по іншим комунальним закладам, в тому числі міським, дякуючи також місту, що вона надає свою спортивну, невелику, але спортивну інфраструктуру для підготовки. Відтоку спортсменів в Чернігівській області немає.
Угу.
Вони є, наприклад, там візьмемо біатлон. Да, в нас база зруйнована, але і в нас проводяться тренування, і біатлоністи їдуть на підготовку, ну, відповідно, на Західну Україну. Але переміщення в іншу область чи за межі України взагалі в нас немає. Навіть лижі, представники це Лисогори, вони тренуються і за кордоном, але приймають участь за Чернігівську області, дають результати Чернігівській області. Тобто тут лише така умова, що немає на даний час належної інфраструктури, що ми готувалися. Закінчиться війна, відновиться інфраструктура, відновиться Україна, отримаємо, звичайно, ми отримаємо компенсацію від країни-агресора і будемо відновлювати вже після закінчення війни нашу спортивну.
Угу.
Я думаю, що якщо вона буде працювати, то результати у нас ще більше будуть. Як кажуть, ми готуємося не тому, що хочемо, а наперекор всьому ми готуємося, спортсмени готуються, тренери працюють, школи працюють, і ми даємо результат, тому що...
Ну, як ви говорили про те, що федерації підписують такі проєкти договорів з областю, тобто буде розширення самих видів спорту в області.
Да.
А також ви частково зазначили, що деякі об'єкти інфраструктури, вони частково відновлені. Давайте розкажемо, ну, якими силами це міжнародні донори, чи це громади за власний кошт це роблять, чи, ну, що саме відбувається, що відбудовується, відновлюється?
Відновлює, ну, це я казав, що відновлюється і в об'єднаних територіальних громадах, де були руйнування, і приватні спортивні споруди. Це за кошти власників, за кошти місцевого бюджету, в яких на балансі у кого перебуває ця спортивна споруда. Тому що в громаді діти займаються, в громаді діти повинні працювати, тренуватися, тому громада належно відновила, ну, не в повному обсязі, але для моменту тренувань вони відповідають.
Угу.
Тому
Міжнародні донори чи долучені до цього? Чи не зацікавлені сферою спорту?
міжнародні донори зацікавлені, але вони на даний час, ну, скажімо так, ведуть перемовини на державному рівні. Ми всі ж прекрасно розуміємо, що відновити стадіон, чи відновити зруйновану лікарню, чи відновити житловий фонд – це пріоритет. Це критична інфраструктура, і ми всі свідомі, всі спортсмени, директори навчальних спортивних закладів, всі ми розуміємо, що переможемо, відновимо найнеобхідніше, а потім вже будемо повертатися до спортивних об'єктів.
Найнеобхідніше?
Але я хочу зазначити, що, незважаючи на війну, у нас стадіон «Юність» в цьому році оголосив тендер на будівництво спортивного майданчику додаткового футбольного поля на території розташування. Це кошти Андрія Ярмоленка, які школа отримала як трансфер за його перехід. Це цільові кошти. Тому для збільшення там займається більше тисячі дітей на спортивній школі «Юність». Я думаю, що це ще одне додаткове поле, це дозволить розвести графік тренувань і приймати більше, да, спортивних заходів і змагань.
Ну і приймати більше учнів. Ви сказали, оголошений тендер, так?
Да.
Тобто, коли можуть теоретично розпочатися ці роботи?
Десь з лютого місяця.
З лютого місяця, тобто вже на початку 25-го року?
Да, і плануємо, да, що це буде, так, в тендерних умовах, що до кінця року побудувати.
Угу. Щодо міжнародної підтримки, от, оскільки ми вже про неї говоримо, знаю, що є види спорту, де тренувальні збори проводяться за кордоном. Тобто наші спортсмени виїжджають за кордон, аби готуватись, по суті, до змагань. От розкажіть, будь ласка, які країни, можливо, таким чином підтримують, і чи це за чий кошт, по суті, їздять наші атлети готуватися до змагань за кордоном саме?
От ще щодо міжнародної допомоги, кажемо, якщо говорити про відновлення спортивної інфраструктури, на даний час Чернігівщина не має такої допомоги, але за видами спорту є міжнародні донори, провідні спортсмени, які допомагають спортивним обладнанням, інвентарем.
Угу.
Це яскравий приклад із ДЮСШОР з лижного спорту, це на зруйнованій базі в нас знаходиться комунальний заклад школи зимових видів. Вони отримали і лижеролери, лижі, для спортсменів отримали одяг, кросівки, отримали лазерні гвинтівки. Ну, тобто частково вони забезпечують, є допомога.
А хто допомагає? От?
Ой, я не вимовлю цього провідного біатлоніста UA Athletics, прізвище, я вибачаюсь, я можу написати, але воно таке складне для вимовляння. Це біатлоніст, от країна Німеччина, він виступав за неї, там є стадіон навіть його названий ім'ям, і наші діти також були на навчально-тренувальних зборах на цьому стадіоні, він з ними тренувався. Це все за кошти міжнародної допомоги. Обласний бюджет чи бюджет там школи не вкладав нічого, тому що це все було профінансовано безпосередньо приймаючою стороною.
Німеччина, так? Це єдина країна і єдиний вид спорту, де така міжнародна співпраця, скажімо так, налагоджена в сфері спорту разом з Чернігівщиною. Чи є інші види спорту?
Ну, зараз, ну, можливо, це про це ми вже скажемо у 25-му році, але зараз є також і легка атлетика, є підтримка, є велоспорт підтримка. От зараз також там надається велика допомога, що ми не знаємо, в якому вона в обсязі, але представники Чернігівщини вже поїхали, їдуть, скажімо так, за кордон, і там повинні також бути для спортсменів і велосипеди, і обладнання, і спортивна форма. Тобто частково ті країни, які завжди співпрацюють, і Франція, Німеччина, Польща, Румунія, яка, ну, завжди допомагали і приймали також Італія, вони, ну, дотично до наших спортсменів за видами спорту, звичайно, допомагають. І велика кількість делегацій, які приїздять, ми завжди показуємо зруйнування не тільки, ну, критичної інфраструктури, а також і спортивні, щоб наші міжнародні партнери, ну, так скажемо, донори, засоби масової інформації, яких велика кількість, ви знаєте, приїздить на Чернігів, що вони бачили, що, незважаючи на все, прапор України на спортивних аренах світу підіймається, і в тому числі спортсменами Чернігівської області. Якщо, ну, в деяких областях є умови належні тренуватися, ну, вибачайте, ми знаходимося на самому прикордонні, як ми знаємо, цілодобово, щоденно ворог не зупиняється, він, ну, постійно нищить наші об'єкти, дає складні наслідки, результати. Якщо про одну школу, там на самому початку просто приклад цієї прикордонної громади Семенівка. Там одна школа, ну, перейшла в режим, як кажуть, очікування, тому що працювати, ну, спортсменам, тренуватися під постійним обстрілом і небезпекою, ну, немає змоги. Тому є спортсмени безпосередньо Семенівської громади, які залишились, ну, тренуються, наприклад, на теренах Новгородців, ну, в інших, чи приїхали в Чернігів. І вони ж також представляють як свою громаду, так і Чернігівщину. Тобто тут питання географічно трошечки в іншому місці, але ж вони є вихованцями тієї школи, в якої вони рахуються.
Хоча тренуються географічно в іншому місці, так? Угу.
Тобто це, ну, я кажу, не вимога, це така от прикрість, яка задає нам ворог щоденно.
От ми говорили на початку з вами про те, що будуть представлені нові види спорту в нас в області, і про те, що розростається, по суті, мережа спортивних шкіл. І попри от такі умови все одно тренується кількість.
Дивіться, вона не розростається, вона є стабільною, тобто вона не скорочується.
Так.
Тут найголовніше, не скорочується, вона працює, Працюють тренери, отримують зарплату, є спортсмени, є навчально-тренувальні групи різного рівня підготовки, приходять нові.
Так.
Оце найголовніший чинник, що наші тренери працюють, тримаються, працюють.
Тримаються, скажімо так.
І найголовніше, що зараз є тенденція, що діти йдуть. Окей, немає заперечень, видів спорту багато. Підійшли, там, якщо це початкова група, дитина хоче позайматися, вона може цей спорт обирати, цей вид. І вона все одно буде ходити, вона не буде десь там займатися поганими речами, вона буде тренуватися. А потім вона вже більш-менш побачить себе в якомусь виді, вона залишиться. Це проста тенденція. Тут треба тільки створити умови.
І от як ми говорили, ну як ви зазначали про Семенівську громаду, попри такі складні умови, там постійні обстріли і таке інше, діти продовжують займатися, а відповідно тренери продовжують робити свою справу.
Так само і Новгород-Сіверський, Короп, Сновськ, багато, вся прикордоння таке в нас.
І от враховуючи, ну, наступний рік, про плани на 2025 рік точково ми зазначали, але, знаєте, хотілося б уточнити про фінансування. Чи відоме воно, чи вистачить його, аби утримувати ці школи і аби, ну, от, і вчителі, точніше, і тренери, і діти-спортсмени мали змогу продовжувати свою справу?
Ну, як ви знаєте, бюджет в цьому році, в наступному році Чернігівської області складний, більш складніший, ніж бюджет 2024 року. Але я хочу зазначити, що на виплату заробітних плат, на утримання тренерського складу, наших фінансування стипендій, винагород провідним спортсменам, початковим спортсменам, якщо це там на стипендії ж кожного року запроваджують, ніхто ж не зупиняє, і за перемоги. Так, на це є кошти. Бюджет області затверджений розпорядженням голови обласної військової адміністрації є. Тут ми можемо бути спокійними, тобто фінансування галузі стабільно залишається на належному рівні.
Дякую вам за таку інформацію. Нагадаю нашим слухачам, що ми підбивали підсумки 2024 року, саме спортивного року для Чернігівщини. Ну і також коротко поговорили про плани на 2025 рік у спортивній сфері нашої області. Гостем студії був директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної державної адміністрації Андрій Шемець.